Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. ЗМІ розкрили факти розкішного життя дітей мера столиці Віталія Кличка. Під час повномасштабної війни сини українського чиновника ведуть розкішне і спокійне життя за кордоном. За інформацією ресурсу «Інформатор.UA», обидва сини мера Києва Віталія Кличка мають американське громадянство та навчаються в елітних приватних навчальних закладах за кордоном. Старший син Єгор Деніел вивчає глобальний менеджмент у Лондонській школі економіки. Він планує будувати кар'єру у сфері менеджмент-консалтингу, проте навряд чи в Україні. У своєму профілі на LinkedIn, популярна мережа для робочих контактів в західних країнах, син Кличка вказує, що уже стажувався в престижному інвестиційному фонді в Ізраїлі, тож з напрямком і місцем своєї кар'єри син чиновника вже визначився. Молодший син Кличка також не пасе задніх. За інформацією з відкритих джерел, Максим цього року закінчив приватну британську школу і продовжив навчання у американській Taft School. Це відомий в США престижний навчальний заклад у штаті Коннектикут, який славиться своїми спортивними командами. Максим вирішив реалізовувати тут свої таланти як спортсмена. Він став членом команди школи з баскетболу. Подібним умовам життя може позаздрити будь-яка українська дитина. Адже через повномасштабне вторгнення маленькі українці змушені вчитись у метро та шкільних підвалах під час повітряних тривог. Хтось взагалі не має змоги здобувати освіту у власній школі, яка знищена обстрілами російських окупантів. Діти навіть за кордоном часто працюють на два фронти, відвідують місцеві школи і паралельно дистанційно здобувають освіту в українській школі. Віталій Кличко чудово потурбувався про якісну освіту своїх дітей, а тим часом у мережі не вщухають скандали щодо корупції на облаштуванні укриттів для звичайних українських школярів. До прикладу, всю країну облетіла історія про тендер на барабани для укриттів за 1 мільйон гривень, сковорідки та кухонні комбайни, а також овочерізку за 2,7 мільйони гривень. Водночас укриття школи у Дніпровському районі столиці, для якого мали проводити скандальні тендери, знаходиться в жалюгідному стані. Це приміщення схоже на тюрму: облуплені стіни, аварійний прохід, старі лавки і радянські стенди зі зброєю. Сумніваємося, що мер столиці відправив би у такий навчальний заклад власних дітей. Проте на малечу звичайних українців високі стандарти Кличка не поширюються. Ще одним фактом, що викликає обурення суспільства, є розкішне життя родини Кличка, яке вони і не думають приховувати. Сини мера столиці проводять свої канікули на розкішних курортах Італії, смакуючи місцеву кухню у вишуканих ресторанах та подорожуючи Середземним морем на яхті. Ще до повномасштабного вторгнення Віталій Кличко заявляв, що, на його думку, чоловік має відслужити в армії. «Я хочу, щоб мій син пройшов ці випробування і був військовим», – казав Кличко.
Звісно ж, Єгор в армії не був, та й Максим навряд чи там побуває. Хоча б тому, що у всіх дітей Кличка американське громадянство. Проте меру Києва варто було б згадати про ці слова, адже саме зараз Україна як ніколи потребує своїх захисників. І для цього навіть створені всі умови. Існують інтернаціональні легіони, які радо приймуть до себе молодиків. Не буде жодних проблем у спілкуванні. Англійською там точно володіють усі. Виявлення нових фактів безтурботного і щасливого життя чиновників різного рангу та їхніх сімей остаточно підривають віру українського суспільства у справедливу рівність громадян. Напруга, що назріває через подібну поведінку деяких можновладців, є небезпечною для населення, яке знаходиться на піку стресу через постійну загрозу життю та здоров'ю. Українські політики мають вчитись відповідати за свої слова та переймати у Заходу не тільки блага, але й почуття патріотизму та обов'язку перед державою. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.